Гей, над плаєм, над високим розсипались зорі, а під ними ген Карпати, смерекові гори.
Ні.
Тут на синіх полонинах квіти.
Ранок в Карпатах починається ось так. Тіктоки дивиться.
Так теж.
<laughs> Так точно.
Тільки хотіла почати відео знімати вас, як ви масочки будете робити.
Ага. Отакий от ранок четвертого дня в Карпатах, чи третього дня. Вже не знаю. Girly girl vibe. Прийшли на сніданок у наш готель. Тут скрамбл,
Омлет, скрембл.
омлет, сирники, сирник, soulmates.
І ми з Вікторією, як завжди. Soulmates.
Так от. Прийшли, вони працюють до 11, ми прийшли в 10:45, такі, а можна ще покушати? Зібрались, їдемо в Буковель, нарядились на родельбан і кушать. На трасі.
Не привикать.
<laughs> Чекаємо наш любимий автобус чи маршрутку за 20 гривень. 1,5 години, сподіваюсь, будемо чекати. Як ми любимо. Як завжди, ми вирішили не чекати. Ну, ми не як завжди, ми додумались не чекати автобус і йдемо. Нам не привикать на трасі. <laughs>
По-домашньому.
По-домашньому. Всі йдуть. Головне, знаєте, щоб зараз позаду на фоні автобус не їхав. <laughs> Ну нічого, тут іти, типу, 15 хвилин, а ми чекали вже 15 хвилин, тобто нема сенсу. Поїсти в Бугіль називається. Дуже смачно, типу як пузата хата. За ось це 213. Воно біля Буковелю, прямо біля озера Молодості. І нам смачно. Смачно. Виявляється, родельбан до 7. А ми такі за 15 хвилин. Ой, Катя подивилася, до скільки взагалі вони працюють. Виявляється, що до 7. Ми без 15, в 6:45 сидимо такі хаваємо. Окей. А ми зараз просто ліземо передивитись, може ми все-таки щось наплутали. І воно довше працює. Але отак, от треба дивитись завжди. Ми просто думали, що вони десь до 9, тому що це логічно, блін. Да, дівчата попереду, Катя і я сама. Отак от завжди залишають попусків самих. Попуск сам їде. Ні, ладно, ми просто Катя з Ані не хотіли самі їхати. Хотіла, ну, я могла їхати, або Ліза сама. Ми на Юзефа пограли, і я програла, понятне діло. Ну, самі теж прикольно. Можна не говорити на них фото.
Ой, так прикольно. 600 гривень. Головне не потеряти телефон. Бо воно так уже насправді швидко їде. О, прикольно. Ой! Опа! Опа, опа, опа! О! Дівчата. Я. Ще, до речі, є лайфхак, типу, я бачила в тіктоці, чувак казав, що ти от можна піднятися на цьому підйомнику і платити, типу, гроші за підйомник, а можна піднятися на родельбані і, ну, типу, ти тут купуєш родельбан, піднімаєшся і спускаєшся. Тобто, а так, або там купуєш квиток. І десь ще дівчата. Ну, так нормально, але так прохолодно доволі. Дуже прохолодно. Ну, буду говорити вам, тому що, ну що мені, сама з собою. Сподіваюся, все буде добре. Воду побачили. Ну, він такий, до речі, доволі багато тут спуску, підйому. Тому наші мають нормально. Головне нічого не потеряти.
Не цепляєш?
Ні. Сказали, що телефони дуже часто випадають з рук.
Випадає?
Да. Все-таки прокатилися на родельбані, нам пощастило.
Да.
А, ну я ж тільки що знімала. <laughs> Коли їхала сама, я там на 5 минут балакала.
Ми теж тебе знімали. Ми такі: "Віка, Віка ззаді".
<laughs> Класно, нам дуже сподобалось.
А на квитку щось інформація.
І воно так довго було.
Так а що там? Ні, ну мені маловато, я би ще фігачила.
Ні, думаю, на сайті. Класно, класно.
Там буквально, мені здається, одна фотка була, щось таке. Да, одна фотка.
Да, там одна фотка на початку.
Я уверена, ми давай.
Клас, мені сподобалось.
Ну, цікаво, скільки коштує, просто глянуть.
Мене не хватало голосу просто крикнути, тому що вітер в рота дує.
Що ти смотриш? Не знаю. А, блядь.
Блін, я хочу його погладити.
Зустріла свою подружку. Може піти? Ні, ну це буде негарно.
Та ні, вони скажуть, що за дура підійшла. Ти що? Така туша підійшла, гладить таку мощеньку.
Клас. Зустріч року.
Да, так я.
Прийшли, взяли кюртоші, а Ліза дивиться фотку, бо їй засліплене волосся. Хоче дзвонити. Розбиратися. На розборки. Що там в фотошопі не так зробила?
Ну, мені подобається фотка, но я б взяла, бо вони такі емоційні, але у мене тут не видно обличчя, і що?
Ну да. Угу. Ну да. Дівчата в черзі дуже довго роблять. Я не розумію приколу, тому що вони, типу, там в них багато цих грилів, але вона ставить тупо по одній. Поставте вже всі.
Там просто, мені здається, небагато засунуть можна в печку.
Там їх декілька печок у неї. Просто вона, типу, от людина підходить, вона ставить. І воно печеться, типу, ну, декілька хвилин. Тупо якось.
Може, і волосся все-таки.
По землі, with us, Мама Тереза, Діва Марія, oh, the divas were born as a human beings.
О, відбій.
Відбій повітряної тривоги.
Слава Богу. Щоб русня здохла. Щоб русня здохла. Правда, правда, правда.
А ось там тут борода. Вау.
120 гривень за бумагу, щоб їсти бумагу.
До конца, до конца.
До конца. Як це? Київська школа економіки. Ліз. Ліз, Ліз, давай, давай.
Не, не.
Школа економіки.
Економі. А не, руками.
Економім.
Ну, пожалуйста. Давай ты, давай ты.
Экономим!
А ти скажи, Київська школа економіки.
Киевская школа экономики.
Не так, не так.
Не, ну тут не может, тут по-другому не получится.
Ліз. Давай, щоб тут значить Гітлер.
Особенно вчерашнее состояние, это было.
Давай ти.
Не, туди хорошо получилось, сейчас не факт, що.
Київська школа економіки.
А я вже не пам'ятаю, як я показала.
Не,
Економім.
Саме там, Ліза, покажи.
Давай.
Київська школа економіки. Економіки нахуй.
Економія.
500 гривень за родельбан, кюртош, фоточка, фоточка.
Фотка.
А на ній красоточка. Ай, блин.
Потом будеш дітей народжувати і не зможеш кормити груддю. І я стою, і папа нахуй рядом. Проблему с сосками, блядь. И я просто такая: окей, соски. Пиздец, блядь.
Ну, Вика про соски, Мольфар про соски, там все было.
Дальше. Ну, он глянул по рукам, ну он же так, знаете, сидит.
Да.
Дальше. Такой: ну, почки. Ну, такое, надо подивитися, надо что-то, да.
Там не будут.
Такой, думаю, ладно. Опускает такой, колени. Колени, у тебе точно Слава, а, не, він такий: матка нормальна, матка нормальна.
Ай, как про пизду ничего не сказал, ты шо?
Я просто стою, блядь, соски, а у мене до сих пор в голове просто соски, он уже ниже, у меня до сих пор вот это, блядь, просто, что у меня там? Хорошо, хоть не голая стоишь, вот честное слово, ну слава богу, хоть на этом дедушка стоит просто на стуле, соски, блядь, говорит. А потом опускается на коленку, у тебя колени на погоду болят, 100%. Ладно, я согласна, у мене болять колени на дощ. Он посидел и такой: все нормально. Потом говорит: рассказывай-ка, шо правда, шо неправда. А я стою, ну,
Соски.
и я такая, типа, думаю, блядь, что я скажу? Соски нахуй, ну, типа, я ему говорю, ну, там коліна на погоду болять, да, це правда.
Що покажу?
А я ему говорю громко, а він такий: а я чую, твой голосок прорезается, внутренний голос, я тебя хорошо слышу.
А він тебе не бачив чи що?
Не бачив.
А.
І він каже, типа, ну я ж йому голосно почала казати, бо мені здавалося, що він мене не почує.
Угу. Угу.
І він такий: ну, я слышу, внутрішній голос прорізається. Ну, це все українською, звісно. Типа, але я тебе і так добре чую, ну це твій всередині голос, звісно. Я стою просто думаю, блядь, соски.
Соски, соски.
Мне, ну, типа, и такой, типа, ну нормально. А папа говорить, ну, а я ще тоді це було 10 закінчення, ні, 10 клас. Я вже хотіла медичний вступати. І папа каже: "Вона хоче у нас в медичний вступати, скажіть-ка нам, чи перспективно, чи ні?" Думаю, блядь, дед, нахуй, що в голове моей не копался, я бобер. И он вот так вот такой, ну, нормально, врач тебя нормальный получится. І потім у нього були ще книжки такі. І книжка, ну ладно, тут прикол в тому, що я часто люблю казати "таке життя". І в мене навіть в описі в інстаграмі написано "се ля ві", що означає таке життя з перекладу. І він мені дає книжку, і у нього книжка така досі вдома лежить, називається "Таке життя". І там у нього тупо цитати. Ну я ж думаю, ну, возьму. Ну, я не додумала взяти, звісно, щоб він підписав її, але похуй. Я там щось відкриваю, якісь сторінки, а там про секс написано. І я така, ну, типу, там що-то женщины, секс, любов. Думаю, бля.
То це продавалася книжка чи що, я не пам'ятаю?
Ну, він продає взагалі, але він мені, типу, дав безкоштовно. Типа, він побачив світлого чоловіка.
Соски побачив!
Не, ну, бля, ну це так некомфортно. Ну, потом что-то по папе посмотрел, ну, я не пам'ятаю слово. Мені так запомнились в то время соски. І він каже: "Ну, я відчуваю, що у вас з папою така аура просто, у вас така світла аура. Мама з сином, а ти з папою". Думаю, та ти що нахуй, ну, чесно. Ну, дуже неочікувано сказав, коли ми разом зайшли. Каже: "Ну, ви світлі люди". Я така: "До побачення". Садимся в машину. Мама говорит: "Рассказывай". Сидит брат, сидит папа. И я должна сказать про соски. І я говорю, мені некомфортно це казати. Я говорю, ну я не можу, ну я стесняюсь. Папа каже, і папа каже. Папа такой: "Ну я скажу, если ты нормально скажу". И папа говорит, ну там, он сказал посмотреть за сосками. Сидит Андрей, сидит папа. І я сижу.
А за коліна ніхто нічого не сказав, за коліни, да?
Ні, ну типу він сказав, це типу він найбільше заакцентував увагу.
Угу. Так ви подивились на соски?
Нет, да, все вместе в машину сразу вот так просто.
А чого?
Ні, він сказав не прям зараз.
Ні, ну потім.
Ну, ні, ну, понятне дело, що я іноді, типа, ну, поглядаю, думаю, ну, може, що-то та і міняється. Ну, можешь проверить, можем сравнить. Ну, сам факт того, що какой-то дед. Я біля мене папа, дед і я, соски. Потом Андрій, папа і я, соски. І просто у мене з 16 років оце постійно, я смотрю на себя в зеркало, у меня постійно соски. Почки похуй, колени похуй, соски нахуй. І оцей мольфарчик мене до сих пор запам'ятався. Ну, я не пам'ятаю взагалі, як його звати. Ми щось заплатили 200 гривень кожен. Ну, типа, пара, ні, пара вроде.
З людини. А.
А чо парою надо заходить?
200 гривень пара.
Ну, може, дешевше так, типу.
Ну, типа, ти ж не забувай, що я мала, типа, теж була.
Угу.
А мама з Андрієм.
А папі теж розказував все?
Да, папі щось там розказував, ну я не пам'ятаю.
А, папі теж. А у вас сосочки теж.
Ні, папі. <laughs> Ну, він щось.
Соски коліна крутить на погоду. Ні-ні-ні, там буде это. А яєчки хуйня.
Хуй. Да. Да, сперма у вас робоче.
Глибоко.
Ні, він щось про печень казав, ну я думаю, це базово, що у чоловіків щось з печенью, ну чесне слово.
Да-да-да. Да-да.
Корали, тут у горах, моя любко, нам музики грали.